Шановне панство, я вас вітаю першого січня ввечері. А, мене звуть Олександра. Я думала вже сьогодні робити вихідний в плані розкладів, але, знаєте, гортала новини на Ютубі і натрапила на новину про те, що Путіна отруїли на, напередодні новорічної ночі. Так що там піна з рота, там ужас-ужас, всі діла. Давайте подивимося, да? Давайте будемо розбиратися, що ж там насправді, це правда чи то неправда? Чи було там отруєння, давайте глянемо. Чи насправді було отруєння Путіна? Да. Хворий лежить, хворіє. Погано йому. По, по, на дні колоди місяць. Так, да, хворий, друзі. Добре. Чого тепер чекати? В плані здоров'я? В плані його здоров'я, чого тепер чекати? До чого все йде? Дуже швидкі зміни, друзі, йдуть. По отшельнику. Що це по отшельнику? Ой, хімічать там над ним, хімічать, знаєте, як м- дуже швидко зараз щось змінюється. По отшельнику тут, знаєте, йде момент страху. Я так розумію, що десь його заховали, десь його, ну, надають там йому допомогу, знаєте, помагу. Зібрали народ. М. Що зараз з тобою відбувається? Що з тобою зараз відбувається? Ну, колдують над ним. Колесо фортуни. Дивіться, на дні колоди колесо фортуни. А тут іде, знаєте, як над здоров'ям. Сонце, трійка пентаклів. Да? Десь от когось, ну, поїхав, поїхав, покликали людей. Тобто там колдують. Дійсно таки щось є. Да, в плані здоров'я. Гарні новини. До чого все йде?
До чого все йде в плані здоров'я? Який буде результат? Боже, Боже. Десятка мечів, друзі. Як вам новини на перше січня? Мені подобається. Класно. Я ще, знаєте, що... Фух, тримаємо кулачки. Я ще, знаєте, що хочу запитати, чи то е, в плані двійника, да? Чи то може бути двійник? Що це взагалі? Оця ситуація з отруєнням, це взагалі про що? Це стосується двійника, чи взагалі Путіних прибирають, чи просто когось? Ну, от знаєте, про що я? Ну, зрозуміли, да, про що я? Чи когось з двійників, чи взагалі цей проект забирають? Це взагалі про що? Оце отруєння і те, що зараз відбувається. Це про що? Так. Ну, ем, ми ще побачимо Путіна. Щас, друзі, секундочку. Чи ми ще побачимо? М. Це знаєте, як ем, знову якась заміна готується. От знову щось таке, знаєте, як е, шукають когось цілого, когось здорового, когось нормального. Да? Тобто, ну, чи побачимо ми ще? Щось, може, і побачимо, бо карти такі стоять, знаєте, туз жезлів, правосуддя, десятка. Щось там дуже все важко. Дуже все важко. Хм. Краще б взагалі вже його забрали, да і все. Боже, ну... Так, а давайте ще ж... Ще, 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 друзі, я не готувалася просто до розкладу, тому так, трошки маленький експромт. Га.
Чи це отруєння, да, оце його стан? Що це для влади Кремля? Це буде хтось новий? Щось нове, буде щось, друзі, щось буде дуже змінюватися. Дивіться, Верховний суд і туз, і туз жезлів. Знаєте, це як шанс почати щось нове, це як шанс щось змінити. От по Верховному суду, знаєте, як, е, е, ну, це як логічне завершення. Да? М. Цікаво. А що це все, те, що з ним зараз, що це все для України? Цікаві новини. Що це все для України? Колесо фортуни на дні колоди. Е, можливість щось змінити. Дивіться, паж, паж е, Пентаклів. Це як шанс щось змінити. Знаєте, друзі, як от можливість обрести покой і отримати радість. Ну, десятка кубків – це дуже хороша карта, дуже добра карта. А потім ще й дев'ятка кубків. Це радість, це спокій, це карта благополуччя. Чого чекати? Яких новин? Давайте так, яких новин а, нам чекати з приводу Путіна, да? З приводу його здоров'я? Чи чекати нам якісь новини? Чи чекати нам якісь новини з приводу е, стану Путіна? Так, новини чекати. Які саме? М, А, так, нам чекати новин. Для України по кубкам це, ну, я так розумію, гарні новини. Тому що потім йде карта правосуддя, а потім йде карта миру. Щось добігає свого логічного кінця. Знаєте, друзі, як а, по правосуддю це і домовленості, і карта справедливості. Карта, знаєте, така дзеркальна. Ну, вона може бути кармічною, коли ти отримуєш те, на що ти заслужив. Да? Ну, дзеркальна в плані, що що робиш, те і отримуєш. Ну, тобто ось так. А на дні колоди карта шута. Обнулення. Обнулення. А що цей мир для України? Друзі, для України це, знаєте, це як рух. Це стосується війни, агресії. Король мечовий, да? Це по миру, це рух. Секундочку, друзі, це рух вперед, да? Від тої скутості, дивіться, від обмеження. А, і туз жезловий. Да? Тобто це щось нове, нова енергія. По, в плані обмеження я докладаю, це стосується нас. Ну, от те, що у нас всередині, в наших стінах, наші землі. Це як новий шанс, друзі. От щось змінити. Це шанс щось змінити, шанс отримати щось своє. Щось, щось буде, якісь гарні новини нас чекають найближчим часом, я так розумію. Тому що, ну, карти дійсно добрі. Тримаємо кулачки, да, друзі?
Що чекає Путіна? Давайте спитаємо. Найближчим часом. Що тебе чекає? От взагалі не, не в плані там, а ну давайте і в плані влади, напевно, да? От в плані всього. Там здоров'я, влади. Ну, що покажеш, то покажеш. Давай. Що чекає Путіна найближчим часом? Ну, чого ти? М? Помірність і десятка мечів. Це, знаєте, по помірності, ну, із серії е, прийшов час, ну, а десятка мечів, ну, тут зрозуміло, да, по карті, дивіться. Прийшов час, аж мурахи, друзі. Сльози навертаються. Які радісні карти. І знову дорога стоїть. Знаєте, як от, ну, він до цього, це зміни, зміни, все до того йде. Давайте на цій прекрасній ноті і закінчимо цей розклад. Ем, мабуть, всі ті наші бажання всієї країни під Новий рік, на Миколая, да, на всі ці свята, друзі. Бачите, мрії здійснюються. Дай Боже, щоб так і було. Дуже сподіваюся, що вони там нікого не знайдуть ще на заміну і вирішать таки закінчити той проєкт. І щось таки буде змінюватися на краще, тому що, тому що ми всі дуже цього чекаємо. Дякую, друзі, вам за перегляд, дякую за весь, за ваш час. Я ще раз вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам миру як зовні, так і всередині вас. Бережіть, будь ласка, себе, друзі, і бережіть Україну.